Hello, everybody. Цей вислів точно буде в історії України і не тільки. Бо зараз твориться історія і так, як то кажуть, конкретно. Ну що ж, всіх вітаю на моєму відеоканалі, глядачів, підписників і не тільки, всіх пасічників. Я рада, що ви дивитеся і рада, що вам подобається відео, задаєте питання і не тільки коментуєте. Ну і слідуючи, якби ось уже те, що ви бачили перед цим, ось я показую, що проходить тиждень, цикл розвитку бджоли 21 день. Всім відомо, правда? Всі знають добре то, хто не знає, заглядайте у свої книжки, хто покупляв, хто ні, то зараз інтернет допомогою кожен знає, що то таке і до чого, з чим його їдять. Від яйця до емаго, тобто виходу бджоли 21 день. Роблять так. Обробіток ставлять чи полоски, чи обробку роблять кожні 4 дні, на п'ятий день вірніше, або кожні 7 день. Це 3 обробки. Я роблю 3 обробки протягом 21 дня. Тобто перша обробка проходить тиждень, друга обробка, якраз це цей період, коли буду обробляти. І третя обробка це тоді, коли вже, мабуть, тої розплоду нема. Ну, якщо десь якась там, як кажуть, ну, чуть-чуть є, то не страшно, можете третій раз також обробляти. Третій раз обробляє хтось проливом, тактиком, хтось димпушкою давить їх цілу осінь. Ну, у кожного свої методи. Ну, в мене так, як ви знаєте, <clears throat> не тільки допомога йде із заходу, але й пасічникам нам, друзів ми маємо, йде допомога, така дружеська допомога із півдня. Тобто частина теж наших друзів, яка знаходиться сторона Молдова, Турція і слідуюча. І відомо оцей препарат, який є, також використовується від кліща варроа деструктор, то є батик. Що скажу? Роблю зараз по тому рецепту, що мені дали. Ті друзі, що мені подарували, прислали, передали це є діло. І не тільки це є. Я, Костя, дякую тобі. Спасибо, звісно, за допомогу твою. І ми будемо зараз колотити це діло і також в рушнички наливати з олією, вистоювати півгодини, а можна і годину, то таке. Маєте час якусь роботу робити, воно їсти не просить. Залили, Тут вже 50. Ну, це буде в мене розчин на 50, а потім ще раз зроблю 50, бо ну, коротше, навіть більше треба буде, три рази потрібно буде робити. Ось, і для одних це буде друга обробітка, для інших, які я після золотарника відкачував мед, то буде перший обробіток, і так би, ну, трохи буде воно по часі відтягнуто частиною пасіки. Ну, то не страшно, бджоли є, меду в них є, тепер обробіток від кліща, підготовка до зими. Це одне. Ну, обробіток тут інше. Попередній той рецепт, що я показував з тактиком, кількість олії соняшникової, кількість там було тактику, то було одне, тут зовсім інше. Зовсім інше. Говорить зараз я не буду, що я, які пропорції тут даю, скільки чого, побачу сам по результату, яке воно буде, і тоді ми будемо щось говорити, діє воно, не діє, шкодить, не шкодить, тому що треба частині пасіки дати. Хоча, ну, я ж не початківець, вже 2 роки, як його використовують пасічники, ну не в нас в Україні, а в іншому місці, ось, то, ну, якби немає проблем. Вони обробляють і, ну, результати на всі 100. Так що, друзі, так. Тут навіть рукавиць не потрібно. Олії ми налили. Цю штучку ми відкриваємо, та й все. Що її відкрити, то ціла казка. Коротше таке, як кажуть, колхоз. Пробили дирку десь що там. Це вже не якби час для того, щоб використовувати його, є із запасом. Тобто ми можемо декілька років їм користуватися, воно не просрочене і таке. Тут є мірка. По цій мірці будемо заливати. Воно ще не крепко хоче виходить. Так, одне є. Ще чуть-чуть треба долити. О, тепер точно все. Тоді далі беремо, нажимаємо, набираємо, набираємо. Набираємо, набираємо. От дивіться, он до мірочка. Так? Побачили, да? О. Ще доберемо, то що там бралося більше. Далі знов заливаємо, так.
Так. Ну, якби все, колотим гарненько. Хто хоче, хай олію розбавляє з олією різною, нема різниці. Хочете, додавайте якісь там ароматичні масла. Так, отак. Ну, це лем. Лем можна і поверсі трошки давати. Воно і отаку, о, друзі, о. Такс. Такс, такс, такс. От дивіться, воно буде зараз таке, як положено. Моментом набирає. Моментом набирає. Щоб добре промокло, то звісно треба нормально пролити. Отак. Що ми робимо? Закриваємо. І отакими ось. Ну, дивіться, воно вже пролито, там всередині залишилось так от, по цьому можна бачити. Біле по краям пролито. Так. Ну все. Трошки постоїть у нас так, буде пропітка, тоді далі отак поставили. І все, і воно пройде. Ось такі, друзі, маніпуляції зробили. Хай воно собі постоїть яку годину. Ну а робота по тому, як ті ложить рушнички, ви вже знаєте. Все те саме. Тут мед був відкачаний, попереднє відео ви бачили, ось така сила сімей. Воск зверху, де є таке, то нарости, то їх забрати. Дай таке, де і ложимо. Змочені більш виходить, ну але робота та сама. Чуть-чуть візьми на край так. Так, до себе чуть. Підсовуй. Все, закриваємо. Де потрібно бджіл зігнати, то димар працює у нас. Все, закривай.
Давай далі. Ну, тут мусиш зганяти пчелу, звісно. Є, ну от така на теперішній час сила сімей, але взиму я їх так не буду запускати. Будуть забрані декілька рамок всередині гнізда і остальне все до кучі, до середини зб'ється десь все. Плівка зніметься. Ну, от така вона карніка. Як пам'ятаєте, в попередньому відео тут я забирав мед з корпусів, останній мед золотарниковий. Що відбулося, бачите самі. Воску наляпали знову. Вроді й погоди немає вже, і нема з чого виділяти. Ну, ось така вона карніка. Для когось, як то кажуть, грязна. А для нас це якби добре, от вам звідки віск береться. Тут у нас на прицепі виходить, що перший раз ложимо. Сім'ї посильніші були, мед був ще не відібраний, а зараз ось є можливість вже їх і обробляти. Все, ложимо, складаємо і хай ці рушнички працюють. Не так, ну, о. Отаке, друзі. Отака у нас зараз осіння суматоха робота. Це таке. По силі сім'ї в зиму, по 330-х. Ось так вони йдуть в зиму. Такі вони і є в нас бджоли. Ось так. ЮА 2, 10, 330, 2020 рік. Все, друзі. І сюди ложимо рушнички.
Все, клади.